Вітання. Чи всі впевнені, як зараз працюють страхові виплати? Особливо, коли йдеться про моторне, ну, транспортне страхове бюро, бо там відбулися м- серйозні зміни. Ем Те Ес Бе У от нещодавно опублікувало дані за січень дві тисячі двадцять п'ятого. І цифри, слухайте, просто вражають. Виплати зросли вдвічі, вдвічі, порівняно з минулим роком. Давайте розберемося, що за цим стоїть і чому це, власне, важливо для кожного водія.
Вітаю. Так, цифри справді показові. І головна причина – це, звичайно, оновлене законодавство. Воно запрацювало з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключовий момент такий. Тепер Ем Те Ес Бе У, яке, ну, виступає гарантом у складних випадках, воно виплачує кошти за страховими подіями компаній, що втратили ліцензію або були виключені з бюро. І найважливіше, не чекаючи їхнього офіційного банкрутства. Розумієте, як це було раніше?
Тобто постраждалим більше не треба чекати роками, поки там завершаться всі ці процедури банкрутства страхової. Ну, це ж взагалі все міняє для людей, які потрапили в таку ситуацію. Який вже є масштаб цього?
Масштаб відчутний, так. Лише за січень, от за перший місяць дії нових правил, було подано сімсот шістдесят п'ять таких заяв, а загальна сума вимог за ними десь близько тридцяти трьох мільйонів гривень.
Ого!
Це, звісно, значно прискорює процес врегулювання і, ну, має підвищити довіру до системи загалом.
тридцять три мільйони за місяць і тільки за цим новим пунктом. Серйозне навантаження, мабуть, але ж ви кажете, виплати зросли вдвічі, напевно, є і інші причини.
Безумовно, є. Другий важливий фактор – це виплати за Де Те Пе, які спричинені водіями без полісу, без автоцивілки. Хоча сама кількість таких випадків, цікаво, суттєво не змінилася. Але середня сума виплати по них, от вона зросла. Приблизно на двадцять відсотків.
На двадцять відсотків. Цікаво, а чому? Ремонти подорожчали чи що? І що варто нагадати водіям, які, може, думають, що без страховки можна обійтися?
Ну, зростання середньої виплати – це, скоріш за все, і інфляція, і подорожчання запчастин, і самих ремонтних робіт. Це комплексне питання. А щодо водіїв без поліса, тут треба дуже чітко розуміти. Ем Те Ес Бе У, звісно, компенсує збитки постраждалій стороні. Але потім бюро стягує всю виплачену суму з винуватця через суд.
Ага.
Тобто відсутність полісу – це, знаєте, не економія, це просто відкладений борг, який доведеться повертати та ще й, можливо, з судовими витратами. Відповідальності уникнути не вдасться. Ніяк.
Це дуже важливе застереження. Виходить, відповідальність нікуди не дівається, просто відкладається. А третій фактор – що ще вплинуло?
Третій аспект – це зміни щодо пільгових категорій населення.
Так.
З першого січня змінилися правила. Учасників бойових дій та осіб з інвалідністю першої групи Їх прирівняли до інших категорій громадян, за яких М Т С Б У платить, якщо вони винуватці Д Т П. Раніше там були нюанси.
Тобто розширили коло осіб, за яких платить бюро, якщо вони спричинили аварію.
Саме так. І це, знаєте, одразу позначилося на статистиці. Кількість виплат за цією категорією, ну, враховуючи і тих, хто був пільговиком раніше, зросла на тридцять відсотків. А сума виплат аж на шістдесят відсотків, порівняно з січнем дві тисячі двадцять четвертого.
Ого, аж на шістдесят?
Так, у січні дві тисячі двадцять п'ятого було сто сорок сім таких випадків. Сума близько одинадцяти мільйонів гривень. Ну, сюди ж входять і виплати за компанії, що вже в ліквідації, але ще за старими правилами, до змін.
Зрозуміло. Отже, маємо таку комплексну картину. Нові правила щодо компаній, що пішли з ринку, зростання середніх виплат за незастрахованих і розширення пільгових категорій. А якщо перевести це в середні цифри, яка зараз середня виплата від М Т С Б У?
Давайте подивимось. Середні показники досить красномовні. Отже, середня регламентна виплата М Т С Б У загалом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року склала майже п'ятдесят сім тисяч гривень. Але якщо розбити по категоріях, то цікавіше. У випадку Д Т П з винуватцем без поліса середня виплата вже сімдесят три тисячі гривень. Це на сімнадцять відсотків більше, ніж рік тому.
сімдесят три тисячі?
За Д Т П, спричинені пільговиками, середня ще вища – сімдесят сім тисяч гривень. Тут зростання на двадцять три і сім відсотків.
Навіть так?
А от за компанії, яких виключили з М Т С Б У нещодавно, за новими правилами, там середня виплата поки що нижча, близько сорока трьох тисяч гривень.
Хм, цікаво.
Можливо, це пов'язано з тим, що спочатку обробляють, ну, якісь менші справи, або ті, що довше чекали. Треба дивитись далі.
Так, різниця помітна. сімдесят три сімдесят сім тисяч – це вже суми, які можуть покрити серйозні ремонти. Добре, а є ще специфічний випадок, коли винуватець Д Т П невідомий. Як тут?
Так, є такий важливий нюанс, якщо внаслідок Д Т П завдано шкоди життю та здоров'ю людини. А машина, що це спричинила, зникла і її не знайшли. Тоді постраждалий може звернутися до М Т С Б У саме за відшкодування шкоди життю та здоров'ю.
А суми там які?
У січні була одна така виплата – близько ста тисяч гривень.
Ого.
Але тут важливо зазначити, відшкодування по майну, тобто за пошкоджене авто, в таких випадках, коли винуватець невідомий, поки що не передбачено. Але от захист життя та здоров'я діє.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, ключовий висновок, мабуть, такий. Роль М Т С Б У значно розширилася.
Правильно. Бюро тепер швидше покриває борги компаній, що йдуть з ринку, плюс бачимо зростання середніх сум за незастрахованих та пільговиків.
Ці зміни, виходить, стосуються багатьох учасників дорожнього руху, підвищують гарантії, але, можливо, якось впливають на всю систему. Так, і це, знаєте, піднімає ширше питання, над яким варто замислитись. От те, що М Т С Б У бере на себе більше відповідальності, так оперативно платить за страховиків, які, ну, фактично провалилися. Що це говорить про стійкість самого страхового ринку, про його регулювання? Чи не створює це якихось додаткових ризиків м, у довшій перспективі? Це вже, мабуть, тема для окремого, глибшого аналізу.
Дякуємо за це заглиблення. Сподіваємося, наш сьогоднішній розбір був корисним. Якщо так, ну, знаєте, збережіть його собі. Може, поділіться з друзями-водіями, їм теж може бути актуально. І, звісно, якщо виникли якісь питання чи думки, пишіть у коментарях під цим матеріалом, ми читаємо. А наступного разу обіцяємо розглянути інші важливі нововведення у сфері автострахування. Тож залишайтеся з нами, до зустрічі!